Коли війна забрала відчуття звичного життя, Сабіна знайшла свій спокій у засушених квітах і листі. Картини з рослин допомагали їй триматися і не втрачати віру в краще.
Я просто сідала, перекладала квіти, збирала композиції, засушувала їх. Мене це дуже розслабляло і ніби переносило в якийсь інший світ. В якомусь сенсі це була моя медитація.
Ідею засушених рослин Сабіна побачила в Pinterest у двадцять першому й почала експериментувати. Різнобарвні квіти й листя складалися в унікальні композиції, і дуже швидко це переросло у справжнє захоплення. Перші картини-подарунки для друзів отримали вау у відповідь, і тоді стало зрозуміло – це не просто хобі. Сьогодні найбільше часу Сабіна присвячує весільним букетам. Наречені надсилають їй свої квіти, а вона сушить кожну і перетворює їх на особливу картину.
Таким чином я увіковічую оцей момент пари як щось особливе, яке збережеться на дуже довгі роки.
За кожною квітковою композицією стоїть своя особлива історія.
Дівчина надіслала мені також уже засушені квіти, які вона зберігала по одній квітці з кожного букету, який дарував їй чоловік. Коли ти доторкаєшся до таких речей, ти ніби доторкаєшся до любові, от тільки фактично <laughs> руками.
Ще одна її пристрасть – геометричні колажі з листя, які також знайшли своїх прихильників.
Я дуже люблю геометрію, дуже люблю мінімалізм. Я думала, що люди подумають, ну, дуже проста річ, типу, всі таке можуть зробити, але ні. І мене це дуже тішить.
Мрія Сабіни – власна майстерня, де можна буде проводити майстер-класи і створювати свої квіткові світи.